Що так не пришвидшує нашу перемогу, як мертва русня. Я зараз настільки вражений, що мені складно складати слова в речення.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. І у нас сьогодні в гостях український музикант, телеведучий, а наразі старший лейтенант Збройних сил України Коля Сєрга.
Вітаю вас, так і є.
Ви сьогодні долучилися до нагородження на чудовій музичній премії «MUZVAR». Розкажіть про свої враження.
Я дуже сильно вражений. Дуже сильно вражений. Я зараз настільки вражений, що мені складно складати слова в речення.
<laughs> Ні, справді, як вам премія?
Ну, ну, ну дійсно, ну, молодці, дуже-дуже все підготовлено. Е, на високому рівні працюють професіонали. Е, ми спілкувалися з людьми за кулісами, у всіх є диплом, у когось дві освіти. Ти розумієш, що людина з двома освітами, ну, на аби якому е, заході приймати участь не буде. Аня Трінчер тут також. Аня Трінчер просто завжди перед тим, як перевірити захід серйозний чи несерйозний, запускає туди е, Альбіну Джанабаєву. І, ну, тож, ми зрозуміємо, що цей захід пройшов е, двохфакторну аутентифікацію.
От ви повернулися з передової.
Я тут знаходжуся відрядження, тому що постійне місце мого знаходження, воно не тут.
Взагалі ці контрасти, які вони?
Ви прям хлопчиків в, этих, в топіках тут, які ходили?
<laughs> Ні, я в тому плані, що от ви коли ну, на передовій і повертаєте.
Ага. Контрасти. Ага, від слова англійського контраст. Угу, я зрозумів. Я з іншим словом переплутав, розумію.
Ви, ви там співаєте?
Звісно. І співаємо також. Ну, зараз переважно це організаційна робота. Це організ... Ми організуємо тих, хто співає.
Ви пишете зараз пісні, вірші?
Пишемо пісні і вірші пишемо.
Ну, ви їх не випускаєте, так розумію.
Щось випускаємо, щось не випускаємо. Щось випустимо пізніше.
То чекати на новий альбом стопудово.
Не знаю. Ну, я думаю, що чекати сто відсотків потрібно, а там вийде, не вийде, там подивимося. Це як в Бога вірити. Тож ми, ми, ми ніхто не знає, напевно, чи є Бог, чи немає. Але ми віримо, ходимо в церкву, Різдво святкуємо.
Що може пришвидшити нашу перемогу?
М- мені здається, е- мертва русня. Ніщо так не пришвидшує нашу перемогу, як мертва русня.
Як українцям легше пережити війну, на вашу думку?
В Україні. Я вважаю, що в Україні легше пережити війну. Не то, що легше, потрібно переживати війну тут.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Я бажаю здоров'я і удачі.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Дякую, героям слава. Дякую.